Надо все решать мирным путем и иметь просто... Государство должно иметь силу воли и желания. Если силы воли и желания там не будет, то мы ничего не, не, не переделаем.
Напевне, що ні. Чому? Революції потрібні тоді, коли вони потрібні, а не коли йде перехідний період.
Зараз е, спекулюють на тих подіях, що були якби в прошлому році, і зараз всі, кому не лень, кому <laughs> якби щось, якесь невдоволення, вони зразу йдуть вже на мітинг, тому що, як показав досвід, що це можна добитися якихось е, результатів. От моє таке, я, я вважаю по цьому рахунку, що народного губернатора, то так можна визвати триста чоловік, так може кожен е, прийняти собі любого губернатора, якого захоче.
Я взагалі-то вважаю, що всі питання можна вирішувати в правовому руслі.